Пошуково-рятувальна операція у Львові триває. Кількість загиблих зросла до 7, серед них троє дітей і ще 38 людей постраждали. Росіяни атакували місто на світанку. Пошкоджені житлові будинки, школи, медичні заклади. Постраждали щонайменше 7 пам'яток архітектури. Всі вони розташовані у буферній зоні ЮНЕСКО. І більше про ранкову атаку дивіться в сюжеті ТСН.
Вибухи і пожежі. Так почався цей ранок у Львові. О 4:00 в області оголосили тривогу, а перші вибухи пролунали в місті після 5:00. Виникли пожежі. В одному з укриттів, кажуть люди, через задимлення навіть перебувати було неможливо.
Ми прокинулися і побачили цей взрив, відчули, потім ще все навколо червоне, зірване, осколки летять. Ми от бігли, вибігли і побачили, що робиться. Потім ми сховалися в укриття, але навколо вже все горіло і неможливо було знаходитися в укритті. Ми почали намагатися знайти інший вихід, бо тудою, кудою ми зайшли в укриття, вийти вже було неможливо, там все було в диму. І ось дуже страшно.
Один із ударів припав на тиху вулицю, де немає жодних інфраструктурних чи військових об'єктів. Інший – біля головного вокзалу, дуже близько до середмістя.
Більшість об'єктів – це є все історична спадщина. Це буквально от церква Ельжбета, тут 100 метрів біля мене, 70 будинків загалом зазнали уражень. Дві школи сьогодні діти не підуть, дві медичні установи також зазнали атак. Це є тисячі вікон.
Ракетний удар по території Львівщини, комбінований з шахедами і ракетами. Ворог б'є по цивільних людях, по кварталах житлових, де немає ніяких ні інфраструктурних, ні військових об'єктів.
На 9 годину ранку відомо вже про 7 загиблих, серед них троє дітей. Жертвою ворога також стала 50-річна медсестра місцевої поліклініки. Кількість потерпілих майже 4 десятки, і їхня кількість постійно зростає. У цьому п'ятиповерховому будинку пошкоджено мансарду і частково обвалилися перекриття. Рятувальники розбирають завали на місці одного з влучань. Кілька людей їм вдалося врятувати.
У нас немає укриття, і ми були просто захищені хіба нашими стінами. У нас повністю завалило половину квартири і чоловіка поранено. Ми не могли вийти, поспішили до нас поліцейські і допомогли нам вибратися. Чоловіка забрали швидку і врятували нас, і навіть нашого хом'яка.
Рух у місті частково обмежений. Комунальники прибирають уламки і бите скло. Їм допомагають місцеві жителі. Андрій Попович зі Львова, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.